Всім добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо, як додати ще одного викладача до Google класу. Так, заходимо в додатки Google, обираємо Classroom, заходимо в потрібний клас, вибираємо Люди. І отут є у нас така вкладка «Викладачі». Натискаємо «Запросити викладачів», вибираємо електронну адресу. Якщо її в списку нема у вас в переліку, то тоді треба ввести електронну адресу викладача. Так, ну ось я вибрала електронну адресу викладача і натискаю «Запросити». Так, ми бачимо, що запрошення відправлено. Тепер треба зайти вчителю до поштової скриньки і подивитися, чи прийшло запрошення. Іноді запрошення одразу не приходить, треба зачекати, деякий навіть день можна зачекати. От зараз ми бачимо, що запрошення мені не прийшло так швидко, але має прийти. Якщо з яких буває таке, що запрошення не приходить, тоді треба повторити всі вище описані дії ще раз. Тут вилучити, але не робіть це одразу. Зачекайте там день-два, якщо запрошення не прийшло, то тоді треба вилучити це запрошення і надіслати знов.